І ми 7 липня сиділи в сільській раді і робили своє бачення Білогородки через 10 років.
Вдома.
Ви знаєте, от саме це, що ми писали це бачення, воно настільки нас розкрило один перед одним. І після того, як команди, коли ми поділилися, зробили своє бачення, зробили презентацію, ми тоді сіли буквально за 15 хвилин, зразу вирішили, от яка має бути початкова презентація нашого села. Тому що ми самі не знали, яка в нас велика є можливість в громаді, бо в нас така гарна територія, що в нас такі чудові люди, і що ми можемо виробляти продукт, який ми можемо продавати за гарну ціну і за рахунок якого може жити громада і розвиватися. От я запрошую Христівку. От я знаю, що вони теж такі активні, тому що от ми з Ольгою Володимирівною, ми з самого початку, тільки я прийшла на цю посаду, от якось перша наша зустріч, і ми визначила, що ми з нею однодумці. І ми з нею часто дуже спілкуємося, і тішить мене, що я перепрошую, забула директора школи, як <laughs> звати, бо все записано, мені все треба з блокнотика читати з Христівки. Коли він почув, що ми вже в Білогородці починаємо за кооператив, і мені позвонив і почав розпитувати за нього, о, і я собі бачу, от Христівка теж цим зацікавилася, значить, у нас є майбутнє. Тому що сьогодні, розумієте як, це, що маєте знати, що це не повинно бути 100% села. Це мають бути осередки активних людей, що в Христівці, що в Білогородці. Разом буде нам легше шукати збут, разом нам буде легше працювати і разом ми будемо разом розвивати свої села. Тому це моє таке бачення і моє побажання. Я просто дуже люблю своє село. І я хочу дійсно, щоб от Білогородка вона жила. От для мене було таке завдання робити її живою. От ви бачите, що ми постійно її ворушимо. Що де в районі стається, то це стається в Білогородці. Ми от і сходи села скільки проводимо, і це. І я хочу, от користуючись, що сьогодні таке свято Петра і Павла, в нашій команді є чудові хлопці. Овчаренко Петро Петрович, і це така людина, ви знаєте, ініціатор таких ідей, він всіх підстягує. <laughs> Це, ну, я кажу, я на таких людей в селі готова молитися. Так само у нас є Кравчук Петро Степанович в залі, я бачу. Це от ви всі пам'ятаєте схід села, і коли я після сходу села, не дасть мені збрехати Володимир Васильович, що я сказала, от закінчиться схід села, ідемо дивитися, що будемо робити з цим аварійним козирком. І тут хлопці прийшли, я дивлюся, вже така толпа, я вже з сторони постояла, кажу, о, то можна бути сільським головою. Бо сьогодні хлопці прийшли, прийняли правильне рішення, в якому жінка не розбирається. На другий день прийшли до обіда, того козирка знесли.
І я вже така на таких емоціях кажу, ну то тоді можна і працювати з такою командою. Так само в нас Казмірчук Михайло Петрович, він у нас атовець, і коли перший рік, коли ми це комунальне організовували, було дуже важко з фінансуванням, хлопці працювали без зарплати. І от він до цього періоду працює, і от я його часто питаю, кажу, Петрович, будеш їхати десь з села? Ні, я лишаюся. От саме на таких людей і є надія. Тому давайте запросимо наших Петра Петровича, Петра Степановича, ну Михайла Петровича не бачу, поїхав, мабуть, в лікарню покликали, так? Ну він був, ну там...
Він на гіпсі, мабуть.
Ну ми його привітаємо потім. Але двох прошу і давайте аплодуємо їх.